Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас в гості завітав їжачок, але погляньте, він дуже сумний. Давайте запитаємо у нього, що трапилося. Їжачок гуляв у лісі. Зненацька пішов дощ, а у їжачка не було з собою парасольки. Він дуже змерз та став мокрим. Давайте сьогодні допоможемо їжачку та зробимо йому гарну парасольку. Подивіться, пропоную зробити сьогодні ось таку парасольку. З чого вона складається, малята? Основа. У мене зеленого кольору, можна взяти інший колір. Ручка, подивіться, за яку ми будемо тримати парасольку. Вона коричневого кольору. Та прикрасимо парасольку кружечками різних кольорів. Подивіться, скільки кружечків. Так, їх багато. А якого вони кольору? Так, синього, червоного і ще синього кольору. Подивіться, вони розміщені один від одного на відстані. Подивіться. Для роботи нам знадобиться частина парасольки та кружечки, якими ми будемо її прикрашати. Клей олівець, серветка та аркуш білого паперу. Клейонка, де ми будемо клеїти. Тож давайте почнемо спочатку, викладемо нашу парасольку. Нам знадобиться основа парасольки, це півколо, його вам допоможуть зробити дорослі. Також у парасольки є що? Ручка, так? За яку ми тримаємо парасольку. А для того, щоб її прикрасити, нам потрібно зробити ось такі кружечки. Подивіться, в мене є кружечки синього кольору та червоний кружечок. Подивіться, скільки їх? Так, їх багато. Прикрашаємо. Покладемо спочатку синій кружечок, потім червоний, потім синій. Кружечки можуть бути у вас інших кольорів. Подивіться, ось така парасолька. А тепер ми наклеїмо парасольку. Тож спочатку відкладаємо деталі, беремо основу, перегортаємо, ретельно змащуємо її клеєм, притримуючи рукою. Ретельно, ретельно намазуємо.
Беремо основу, серветочкою притискаємо ретельно. Ось так. Тепер беремо ручку парасольки, змащуємо її теж клеєм з усіх боків ретельно. Вона розташована посередині, подивіться. Та ретельно притискаємо. Ось так. І тепер потрібно прикрасити парасольку кружечками. Беремо кружечок, змащуємо, викладаємо, притискаємо. Тепер іншого кольору червоного. Змащуємо, прикладаємо, ретельно притискаємо. І ще один кружечок. Ось так. Подивіться, дітки, ось така парасолька у мене вийшла.
Їжачок дуже дякує нам за допомогу. Тепер він не намокне, коли піде дощ. Тож робіть аплікацію "Парасолька" та надсилайте світлини ваших робіт. А я буду чекати. До зустрічі, малята!